Сьогодні в програмі ви побуваєте на експозиції відомого скульптора та художника Анатолія Ротаря, який представить у арт-лобі своє бачення четвертого виміру. Мої вітання. Сьогодні я запрошую вас навідатись на експозицію до відомого скульптора та художника Анатолія Ротаря, який вразить вас своєю глибокою емоційністю та м'якими лініями і формами. Анатолій, зазвичай в кожного художника, особливо у художників минулого, були полотна, які вони малювали все життя. Чи є у вас таке полотно?
Именно, да, именно не то, что одно. У меня, я так считаю, что все полотна мои такие, я малюю их все життя, потому что начал с молодости <laughs> и кончаю со временем. У меня одна нить тянется, тема одна и та же тянется через все полотна. То есть, если она не успела и не продалась у меня работа, значит, поверьте мне, вот на каждом вот этом холсте где-то по 3, по 4 работы. Можете посмотреть, вот, посмотрите, вот потрогать. Там один фон, второй, третий и так далее. Даже вот там, если мы возьмем и посмотрим сзади, там есть 2-3 работы еще.
Пане Корсунь, що саме вас вабить в роботах Анатолія Ротаря? Це прихований, проте глибокий філософський зміст, можливо, нова техніка виконання чи абсолютно свіжий погляд на навколишню дійсність?
Просто він із небагатьох художників, які роблять принципово нове мистецтво. І нову технологію, і нову якусь має лінію. І це художник, який принципово хоче бути на самому краї новизни. Але теж в той же час він, будучи сучасним, він і апелює не тільки до академічного вишколу, але й просто до масових смаків.
Упродовж даної експозиції представлені лише спеціально відібрані скульптурні твори та живописні полотна автора, у яких Анатолій Ротар сміливо собі дозволяє експериментувати з техніками, манерою подачі і, звичайно, з сюжетними лініями.
Оксано, на вашу думку, у чому секрет доволі тривалого успіху художника і скульптора Анатолія Ротаря, який є не менш відомим, популярним і модним не лише в Україні, але й в багатьох країнах світу?
Он является абсолютно современным первопроходцем во многих своих технологиях. Те работы, которые здесь представлены, его скульптуры, это абсолютно новые материалы, да, то, что как бы еще, ну, никто не использовал в своих работах ранее. Это абсолютно современные технологии. И вот эта взаимосвязь культурных традиций, глубинности, плюс экспрессии, эстетичности, какого-то глубинного видения такого в сочетании с современными и нестандартными материалами, она наверняка и дает такой вот эффект популярности не только в Украине, но и везде в мире.
Такого роду мистецтва я часто бачу на великих бієнале, на великих арт-форумах у європейських містах. В даному випадку це інтернаціональне мистецтво. Мистецтво дуже сучасне, дуже яскраве, яке може однією своєю появою таке мистецтво бажає сказати про все. Про наш час, про фарби нашого часу, про його динаміку.
Чудові скульптурні роботи Анатолія Ротаря відрізняються особливою технікою виконання та використанням нетипових матеріалів, що дозволяє майстру створювати абсолютно нові форми. Анатолій, багато хто вас критикує за те, що ви відійшли від класичної традиції скульптури. Як ви ставитесь до цієї критики?
Дуже позитивно ставлюсь, <laughs> тому що раз критикують, значить, комусь щось подобається або не подобається.
Для даної експозиції відбувався чіткий відбір робіт Анатолія Ротаря. Чим ви керувалися?
Ну, мы как бы эту экспозицию назвали «Четвертое измерение», да, потому что здесь представлены в первую очередь эмоциональные работы художника, которые передают не конкретно там какой-то пейзаж или какое-то действие или конкретного человека, они передают в первую очередь настроение и видение, да. И это видение, это не просто видение там в плоскости, это видение в глубину себя, в глубину своих эмоций, в глубину своих каких-то ощущений. Многие работы здесь сделаны специально для нашего проекта, они еще нигде не показывались, нигде не представлялись. Работы сделаны не на холсте, как обычно, а они сделаны на мешковине. И работа, если ее поставить на просвет, она просвечивается, она абсолютно транспарент, да, она является, ну, таким ощущением чистоты, прозрачности, нежности какой-то.
Сьогодні серед багатьох традиційних для вас робіт представлено зовсім нове концептуальне направлення на мішковині. Що пробудило у вас саме таке бажання відтворити доволі такий старий стиль?
Именно я зробив специально цей проект для Интерконтиненталя, учитывая интерьер вот этого богатства там и так далее, я хотел именно сделать такие работы, вот, сдержанные в цветах там, и в материале там, и так далее. То есть все это я сделал на контрасте.
Господин Адриан, какие из тем, которые затрагивает в своем творчестве Анатолий Ротарь, есть наиболее близкими для вас, как ценителя искусства?
Any subject that he treats, he treats with the same sensibility.
Кожен його об'єкт наділений глибокою емоційністю та тонкою чуттєвістю, що створює унікальний культурний симбіоз.
So I like both his paintings and his sculptures. They are beautiful and they express very much sensitivity and sensibility.
Звичайно, неабиякої уваги заслуговує те, як майстер висловлює крізь мистецтво свою тендітність. До того ж, мені дуже приємно тут зустріти талановиту людину з Молдови, так як моя мама також з Молдови.
We have met here far from Moldova. He was born in Moldova. My mother was born in Moldova as well.
Тому на духовному рівні я відчуваю багато спільного з Анатолієм.
So I think there is something in common in between us.
На кого з всесвітньо відомих молдавських художників ви рівнялися упродовж своєї кар'єри до цього часу?
Я все время равнялся на Эль Греко, есть такой художник у нас, на Корнелию Баба, румынский художник, Бранкуш, есть такой румынский солидный скульптор. Вот это мои кумиры, скажем так.
Органічне скло та пластик особливим чином розкриває красу жіночого тіла, ніби наповнюючи його внутрішнім сяйвом зсередини. А сучасні, проте філософські роботи Анатолія Ротаря ніби здатні змусити глядача побачити своє емоційне відображення з повним спектром почуттів. З вами була програма "Мистецтво і час", і ми бажаємо вам лише творчого та натхненного настрою. І побачимось, як завжди, на телеканалі Тоніс.